Привіт, друзі! І це новий відосик про новий автомобіль. Це у нас Tesla дві тисячі дев'ятнадцятого року з пошкодженнями попереду, а також позаду. Що саме цікаве. Пошкодження, можу сказати, не дуже сильні, але стрільнута безпека попереду. А саме це руль, коліна, скоріше всього, два ремені і торпеда. Потрібно буде це все робити. Це в нас перший такий зимовий день, і прям в нього приїхала машина в цей день, маю на увазі, і я вам її хочу показати. Що тут потрібно зробити? По передній частині, е, скоріше всього, підсилювач, ем, ось цей п'ятачок, крило, фара, бампер. Все. Тут, е, сподіваємось, нічого не буде такого сильно, е, затратного. Ну, можливо, ще, ну, звісно, неможливо, а кронштейн. Е, сподіваємось, що телевізор цілий, але це вже потім будемо дивитися. Нагадаю, машина дві тисячі дев'ятнадцятого року, це dual motor, це нормальна батарея, не performance, але dual motor. Пробіг у неї шістдесят дев'ять, напевно, тисяч миль, тому що я вже не пам'ятаю. І ходімо, покажу вам удар позаду. Вона біленька, білі Тесли мені, якщо чесно, більше всього подобаються. А також червоні. Червоні теж, якщо зробити ось цей весь, е, хром антихром, <laughs> да, ось така тавтологія, то вийде класний автомобіль. Хроміки всі в чорну плівку затягуєш, і червона машина дуже гарно виглядає. І задній удар тут потрібно буде замінити крило. Всього-то навсього. Просто фільоночку. Бампер, можливо, навіть залишиться, тому що в нього тільки вон одна маленька тріщинка і все. Начебто цілі навіть всі кріпежні елементи. І, звісно, потрібно буде замінити ось цей фонарь, цей фонарь, а кришку, скоріше всього, будемо рихтувати, тому що, тому що у неї пошкодження тільки ось тут трішки в уголку, да і все. Тут наче все ціле, тому що воно залишилося прям як, ну, на місці своєму, по ньому не було удару. В принципі, нічого страшного, добре, що не пошкоджено там всередині ніякі підсилювачі, просто фільоночка перевариться, да і все, все, як ми любимо, по заводським точкам. О, бачиш, трішки її підняло, що, напевно, може кантик двері трішки піджало, але я думаю, все буде там нормально. Вона, на жаль, закрита, покажу вам її трішки пізніше, коли відчинимо, тому що це у нас тільки зараз один чи два дні такі сніжні, а потім буде все більш-менш нормально, тоді і почнемо її робити. Тут дуже прикольно, що ця штука вижила, тому що вона коштує сто баксів. Це вже плюс, можна сказати, сто баксів. Да, повністю вижила, все там є. Холодно, капець, ми не звикли поки що до такої погоди, але нічого страшного, звикнемо. Я вже Теслу відчинив і зараз покажу, ну хочу показати вам її всередині. Нарешті ми потрапили всередину, і як завжди, американці, до речі, дуже люблять цепляти ось такі чохли на руля. У нас це багато хто не розуміє, тому що рахують, що це якийсь колхоз, але у них така штука є. Одразу, що ми можемо побачити на стелі, це наче вона тріснута, але насправді це просто льот. Чорний салон звичайний. Ну, мені більше подобається білий, але чорний кажуть, що більше практично.
У нас тут попереду руль, торпеда і коліна. Я, до речі, не бачив коліна. Ну і два ремені попереду. Водійський ремінь був заведений за сідушку, і він зараз дуже сильно натягнутий. Потрібно буде спочатку підняти сідушку, а потім його відкручувати. От, що таке взагалі? А, тут немає цієї накладки зверху. Я думаю, як це так? Блін, ну це неприємно, бачиш, потрібно буде перешивати його, перетягувати. Ну, або можна купити просто ось цей окремо підлокітник. Опа-на! Аризона! А, і у пасажира ще є коліна, нічого собі. Це рідкість. Да, тут ось чотири подушки. Немало, немало. Що ми тут маємо? Ранч. Якийсь майонезик або соус. А також конверт з бабками, да? З бабками? Угу, з бабками. Ну, ось такий салон, нічого дивного, проста, обична Тесла. Ну і нарешті в нас розтаяв сніг і можу вам показати цього красеня. Вірніше, наверне, цю красотку, тому що Тесла це вона. А зараз хочу розповісти вам, ну, саму цікаву інформацію, для чого ми тут всі зібралися. Перше, скільки такі автомобілі стоять у нас в Україні? Конкретно цей автомобіль без ремонту зараз стоїть десь в районі п'ятнадцяти тисяч клієнту. Ремонту не будемо загадувати, скільки у нас є план, скільки вона повинна стати. Поки не буду казати, можу сказати після того, як зробимо її в кінцевому результаті. Із мінусів, що ми побачили, коли розтаяв сніг, те, що тріснувша фара. Це трішки не дуже, тому що пандос десь на двісті баксів, просто на ровному місці. Можливо, можна буде замінити корпус скла, але ми таким рідко коли займаємося. У клієнта був бюджет двадцять дві тисячі доларів. Йому потрібна була тройка, і ми думаємо, що ми помістимося в цю суму. Як я вже сказав, вона вже стоїть в районі п'ятнадцяти. Давайте перевірте себе, як ви думаєте, скільки все ж таки тут ремонт. Зараз ще раз швидко вам покажу, щоб ви могли собі прикинути. Перевірте себе. Ліва частина, трішки щось там по ходовочці, але я бачу не дуже суттєво. Е, потім бампер, підсилювач, нижня сабля, крило, дві фари, не забуваємо, е, туманочка, скло і задня четверть, бампер і фонаря два. Кришка буде, скоріше всього, рихтуватися. Як ви вважаєте, скільки тут ремонту? Перевірте себе, чи можете ви оцінювати нормально автомобілі. А я вже в наступних відео, коли вона буде вже зроблена, точно скажу, скільки все ж таки уйшло грошей на ремонт. Залишаємо її поки в такому стані, тому що тут, як завжди, черга із автомобілів, які є на рихтовку. І давайте вам покажу, що відбувається з Audi. В неї вже відрізали крило. Ну, тут відбувається прям рихтовочний процес, і я вам все зараз покажу. Ось який вигляд вона зараз має. Повністю фільоночка відрізана. Де вона, де вона, де вона? Ось вона вся. Дивись, яка вона зам'ята. І зараз буде приварювати сюди вже новенька. Але тут ще йде підготовка, тому що ось ця частина трішки заломлена.
Її потрібно вирихтувати. І потім вже фільоночка буде ось ця залітати. Знайшли все як потрібно в колір, а також кришка в колір і бампер, все буде в колір. Що тут було по ходовій частині? Перше, це, звісно, два рычага. Ось цей великий і верхній. Також замінили е, пружину, вірніше, не замінили, не замінили, а просто поставили, тому що її не було, її вирвало прямо з, з місця цього, її прям не було з Америки. А також замінювали підрамник, тому що ось цей великий рычаг вирвав повністю вухо на підрамнику. І прийшлось замінювати також підрамник. В порівнянні з іншими автомобілями на цей коштують запчастини, ну, можна сказати, <laughs> дешево. Також на Audi стоїть двері в колір чорненька і чекає своєї черги бампер, також чорний. Тобто в машині буде фарбовано чисто ось це крило, тут де буде приварено, ну і там знизу. Все. Прикольно, мені так подобаються такі ремонти. Я трішки помилився, ця, ця частина буде замінюватися, не рихтуватися, тому що є четверть, навіщо її рихтувати. А ми йдемо далі знімати контент. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк і, будь ласка, напиши якийсь коментар, тому що саме це допомагає продвигати український контент.